Добрий вечір. Такий приїхав Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятнадцятий рік на автоматичній коробці передач. Щойно розвантажив з автовоза, вже вечір, сліпі мертві зони, семимісний. Ось такий от бруднуватий чуть, но є фаркопчик, два ключі. По салону вже не дуже видно, але автомобіль дуже чистий, акуратний. сто тридцять тисяч оригінального пробігу, сто тридцять там з чимось, семимісний. сто тридцять вісім тисяч пробігу. Ось автомобіль стан з дороги, нема що скривати. Автомат сто тридцять вісім, шістнадцять п'ятсот. Вартість автомобіля. Хто хоче такий автомобільчик, телефонуйте. Дуже рідко останнім часом попадаються. Всім гарного дня і до нових зустрічей.